Сьогодні проїдемо ділянку дороги із кількома помилками від автодору. Плануємо перетнути звичайне нерегульоване перехрестя прямо. Отже, заздалегідь бачимо попереджувальний знак про небезпечний поворот праворуч. Далі повністю закритий деревом знак «Головна дорога», відразу під яким мала би бути табличка сім вісім, та вона чомусь нижче. Більше того, табличка не відповідає конфігурації перехрестя, бо воно не ікс-подібне, а із вигином головної дороги. Тобто насправді мало бути ось так. До речі, рухаючись тут прямо, обов'язково вмикаємо лівий поворотник, показуючи, що ми з'їжджаємо з головної дороги. Саме такий випадок навіть коментували в Нацполіції. Перед нами проїжджає два авто. Як думаєте, цей водій порушив П Д Р? Пишіть в коментарях. Рухаємось далі. Будьте уважні на дорозі і готові до різноманітних сюрпризів від автодору.